Мама загиблого героя України Степана Тарабалки запрошує усіх на благодійний концерт. тридцять першого березня о чотирнадцятій годині у Народному домі розпочнеться виступ симфонічного оркестру викладачів Коломийської дитячої музичної школи номер один імені Анатолія Кос-Анатольського. Збиратимуть кошти для потреб оздоровчого центру «Тепло крилатої душі», який заснувала Наталія Тарабалка.
Музика, небо, крила. Ця фраза належить пілоту, герою України Степанові Тарабалці. Степан грав на трубі, навчався у Коломийській першій музичній школі. Саме викладацький колектив мистецького закладу зініціював проведення благодійного концерту, ділиться мама героя Степана Тарабалки пані Наталія.
Мій син мав можливість займатися в цьому оркестрі, і це з ініціативи музичної школи, з їхньої пропозиції. Раді, якщо ви не долучитеся до нашої спільної справи, і дякуючи вам, ми маємо можливість далі творити і допомагати і один одному, і потребуючим.
Симфонічний оркестр викладачів першої дитячої музичної школи готує насичену музичну програму. Окрім цього, запланували благодійний ярмарок та аукціон, продовжує Наталія Тарабалка. Усі зібрані під час заходу кошти спрямують для потреб оздоровчого центру «Тепло крилатої душі», який заснувала і розвиває пані Наталія Тарабалка.
Є потреба зараз у нас у побудові такого невеликого дерев'яного будиночку, в якому буде розміщена їдальня і зал з каміном для зручного спілкування, теплого, атмосферного, домашнього такого затишку. Зараз у нас вже є створений проект даного будиночку, вже ми маємо вид, як воно буде.
Захід відбудеться тридцять першого березня о чотирнадцятій годині у Коломийському народному домі. До слова, ініціативу підтримало і Коломийське управління культури і туризму.